Вітаю! Сьогодні у ПроМовУ визначимо, що можна приймати, а що варто брати. Не зустрічала жодної сучасної людини, яка б у теорії не знала, що участь потрібно брати, а не приймати. Усі знають, усі чули. Але чомусь продовжують звітувати чи закликати сполуками «прийняв участь» чи «приймайте участь». Вживайте правильно. Отже, приймайте душ, гостей, подарунки, вітаміни, допомогу, вітання, замовлення, за чисту монету або пологи, врешті-решт, але не участь. А от брати слід своє, шлюб, відповідальність, бика за роги, гору над кимось чи чимось, за душу, до серця, до уваги. А також зобов'язання вживати сполуку «брати участь». Говоріть українською правильно та беріть до уваги наші поради.